В ангарі десь на заході України десятки робітників у захисному одязі відливають скловолоконні сітки та збирають з них потужну зброю – безпілотники далекого радіусу дії.
России нужно научиться работать.
Далекобійні БПЛА, вироблені тут, мають радіус дії понад 800 кілометрів і призначені для задоволення попиту, що зростає, оскільки Україна нарощує кампанію ударів у глибині російської території. На цей час на цій виробничій лінії працюють сотні осіб. Тут збирають сам корпус безпілотника, а двигун та вибухівку встановлюють на іншому підприємстві.
Могло. Росіяни дуже жваво модернізують свою бойову техніку. У них вже давно проходили випробування більш легкі дрони, ніж Герань, ну, так звані Італмаси, це випускають в цьому народі Калашнікова, да? В Іжевську, от, в Іжевського виробництва. Крім того, росіяни хотіли змінити, власне, силову установку на геранях на реактивну. Могли з'явитися реактивні дрони. Крім того, Іран, ну, після пуску по Ізраїлю, міг теж, ну, вже якось ця ситуація розсосалася, міг теж Росії надати свої нові дрони, ну, хоча б Араш. А в них цих дрон, знаєте, як бліх у собаки. От. Могли щось надати іранці, бо вони дуже дбали про свою оборону, вони, так би мовити, знаходили, крали у всіх сусідів все, що можливе, а там поряд їхній сусід, це, ну, не сусід, скажімо, а недалеко є Ізраїль, це взагалі мекка безпілотників, це, власне, місце, де виготовляють найсучасніші безпілотні апарати для всього світу, взірці, просто взірці. От вони, наскільки могли, у хуситів збирали там ці підбиті дрони, і в сирійців забирали дрони, старанно вивчали і розробляли нові. Зараз могли
Методом реверсного інжинірингу по-научному, так?
Да. І зараз могли щось новеньке підкинути для росіян, хоча ті й самі. Що, що, а те, що вбиває, вони дуже жваво і активно розробляють.
Знаєте, щось новеньке є і у нас. Західна преса зараз пише про те, що українським інженерам вдалося адаптувати спортивний літак, який має назву «Ніндзя», така дивна назва, тим не менш. Спортивний літак перетворити на ударний безпілотник дальньої дії. Він знайдений перевернутим в Росії за 950 кілометрів, навіть трошки більше від наших кордонів. І тут питання, чи може легкомоторна оця поршнева авіація бути ефективним засобом у сучасній війні, на вашу думку?
Ну, як вам сказати, знаєте, є таке прислів'я, як нема гербового паперу, то пишуть на простому, да?
<laughs> Ну, якось так.
Ну, як ми не здатні, наші інженери не здатні розробити аналог шахеда, да? От, значить, ну, використовуємо все, що під руками, використовували ракети С-200, використовували стрижі, розвідувальні безпілотники, зараз використовуємо літаки. Ну, загалом це досить дешевий варіант, бо загалом цей літак – це дуже популярна машина Skyranger версії Swift. Тобто вартість його, ну, приблизно там складала 30 тисяч доларів у випадку, коли ти його купуєш як конструктор, збери сам. Да? Ну, от, якщо новий, ну, плюс ще треба приблизно 25 тисяч за двигун віддати, там потужністю від 80 до 100 кінських сил, який ти хочеш, там 23-25 тисяч вартість. Ну, от, загалом виходить досить великий літак за вартість нижчу, ніж, наприклад, Бобер, безпілотник Бобер від фонду Притул, ну, Укрджет 26, да, виходить дешевше, навіть там вартість 110 тисяч єврів.
Угу.
У всякому разі, таку ціну дає Вікіпедія. Да? От. Крім того, цей літак, ну, там на борту були такі позначки, що він вже не перше літав на Росію. Тобто це не дрон камікадзе. Це літак багаторазового використання. Під нього підвішують сотку, він дистанційно керований, він собі летить.
Він ще й може повернутись так.
Ну, мабуть, що на невелику відстань, може на велику, ну, значить, летить і там, де, скажімо так, дрон камікадзе мав впасти сам, там він скидає 100-кілограмову бомбу. Загалом непоганий варіант, я б сказав так, але дійсно це не виключає необхідність створення українських шахедів. Це така допоміжна зброя, але ми маємо, росіяни кажуть, що вони випуск своїх гераній мають довести до 5, до 6 тисяч на рік. Таких літаків 6 тисяч ми не зберемо. Да. А от, значить, відповідати на російські удари по українській інфраструктурі потрібно ударами по російській інфраструктурі, особливо по заводах. Наприклад, ракети Х-50, Х-69, якими стріляють по прифронтових містах, да, а зараз вже й б'ють по наших електростанціях в Київській області. Так вони випускаються в Смоленську. Будь-які наші дрони здатні долетіти до Смоленська. Чому б для початку не зруйнувати вщент цей завод?
Ну, давайте подивимось на те, що ми за ці вихідні зруйнували або принаймні пошкодили. Безпілотники атакували нафтопереробні заводи, бітумний завод, військовий аеродром на Кубані. Служба безпеки України разом із силами оборони атакували військовий аеродром Кущевська, а також Ільський та Слов'янський нафтопереробні заводи в Краснодарському краї Російської Федерації. Як на мене, непогані здобутки як для одних вихідних, і виглядає на те, що ми робимо вигляд, що попередження від Сполучених Штатів Америки ми не помітили.
Ну, а чому не помітили, що ударів по НПЗ, да?
Угу.
Ну, загалом ми не клялися у вірності не бити по Росії, да?
То є так.
Її перемовини, так, здається, завершилися, ну, значить, не прислухайтеся, ну і добре, значить. Ми реверанс зробили, ну, мабуть, американці мають якісь зобов'язання перед росіянами ще до початку війни зроблені, да? Ну і для американців це ж міг бути символічний жест, да? Ми приїхали, згідно, ми значить, ну, довели до відома українців, але вони сказали, що, знаєте, ми самі будемо вирішувати. Всі сторони, значить, так би мовити, виконали всі фігури мерлезонського балету, і процес продовжується.
Будемо сподіватися, що це був такий жест задля збереження обличчя, і нам нічого не загрожує, навіть якщо ми справді це попередження і не помітимо.
Ну, після цього нам дали зброю, нарешті підписали і дали, розумієте?
Так.
Тут могло і зіграти в плюс, що ми ще раз показали нашу рішучість боротися.
Теж варіант. Але, знаєте, ця війна з приводу хто в кого що швидше розбомбить, вона ж двостороння. І от наш міністр енергетики Галущенко каже, що за ці вихідні ворог атакував енергетичну інфраструктуру країни в трьох областях і подекуди успішно. Нам все ще критично не вистачає засобів протиповітряної оборони.
Звичайно. Ну, що ми отримали? Ну, отримали 3 Петріоти, да. Ну, отримали там 2-3 Насамси, ну, отримали максимально, за моїми підрахунками, 5 АРСТ. А втрати? А втратили десятки. От. Нам і до того ж не вистачає ракет навіть для старих радянських комплексів. Тобто ми вже по шахедах, ну, скажімо так, раніше ми могли Петріотом, значить, поцілити в шахеда. Зараз такого вже нема. Наскільки він небезпечний, цей шахед, навіть позиції, власне, Петріота прикриті гепардами, для того, щоб вони займалися шахедами. Але, Боже борони, пускати дорогоцінну ракету по, ну, в порівнянні з ним копійчаному шахеду. Да?
От. Єдине, що дуже посилили ми таку місцеву оборону. По-перше, мобільні групи, по-друге, гепарди. Сполучені Штати зараз у Йорданії закупили ще 60 гепардів старих нідерландських, да? Можливо, будуть відремонтовані, надані нам. Отримуємо Скайнекси, німецькі гармати, отримуємо британські 30-міліметрові гармати з радіолокаційним наведенням, дуже ефективну зброю. Да? Значить, отримуємо, ну, нам надали і країни Балтії, і, значить, і Чехія надали 23-міліметрові старі радянські гармати, ну, створені в СРСР, але випуску цих країн, можливо, навіть чеського виробництва. Да? Да, тобто ми значно посилили місцеву протиповітряну оборону проти шахедну.